В той день мій світ було вщент зруйновано, і шлях мій був покритий туманом невідомого.
My world was shattered that day, and my path was now a fog of unknowns. The system tried to erase the tragedy,
Система намагалась стерти ту трагедію. Але деякі рани занадто глибокі, щоб коли-небудь зцілитися.
but some wounds are too deep to ever truly heal.
Я завжди відчувала, що це у мене в крові.
I've always felt it in my blood.
Я крадійка.
I am a thief, and a good one at that.
І дуже вправна.
It was the only way I felt true to myself.
Тільки так я могла залишатися собою.
And those same feelings grew into opportunity.
І ті самі почуття переросли в можливість. Я відточила свою майстерність і покращила методи.
I honed my skills and enhanced my methods.
З успіхом прийшло багатство, влада і дружба.
With success came wealth, power, and friendship. I was the best, and everyone knew it.
Я була найкращою, і всі це знали.
But something was always missing.
Але завжди чогось не вистачало дотепер.
Until now. There we are.
Якось так.
I'm off to bed.
Я йду спати. Завжди. Я... Я знайшов його.
What?
Що? Про що ти кажеш?
What are you talking about?
Я знайшов його.